Приватбанк виграв суд у Лондоні проти Коломойського та Боголюбова, вимагаючи понад 4 мільярди компенсації. Прем'єр Польщі Туск заявив про ймовірність завершення війни, а Трамп пригрозив Росії митами, якщо угоду не буде досягнуто за 10 днів. В Україні мобілізація триває переважно добровільно. Жінок-медиків ставлять на облік автоматично, а оператори дронів тепер зможуть отримати до 1 мільйона гривень за службу. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання, підпишіться на мій резервний канал, ось сюди тисніть. Дуже багато зараз у TikTok створюється фейкових сторінок із моїми відео. Дивіться тільки перевірені новини на моїх офіційних сторінках. Як перевірити, досить просто. Заходите на сторінку, дивитесь, скільки підписників. Якщо більше 100 тисяч, це моя сторінка резервна. Якщо більше 700 тисяч, це моя офіційна сторінка. Все, по-іншому ніяк. Приватбанк виграв у судовому процесі проти Коломойського та Боголюбова. Нагадаємо, у 2017 році банк подав позов до Високого суду Лондона проти колишніх власників. Приватбанк вимагав відшкодувати збитки за виведені активи у розмірі 2 мільярди доларів, які з відсотками зросли більш ніж удвічі. Як повідомили юристи банку, Коломойський і Боголюбов незаконно заволоділи грошима схемою повторного прокручування кредитів. У Польщі заговорили про можливе припинення війни в Україні. Про це заявив прем'єр Польщі Дональд Туск, наголосивши, що його країна має бути готовою до самозахисту незалежно ситуації на російсько-українському кордоні і не може марнувати час в гонитві за сучасною армією. Трамп дав Росії 10 днів для досягнення угоди з Україною, інакше будуть введені мита. Президент США наголосив, що тарифи можуть вплинути на РФ, а можуть і ні. Мобілізація на 90% відбувається добровільно, триває за планом, повідомляє міністр оборони Шмигаль. Люди отримують повістки, приходять служити, їх не хапають, їх не тягнуть. Вони, отримавши документ, приходять в ТЦК, оформляються і їдуть в навчальні центри. Завжди ми бачимо в медіа той невеликий скандальний відсоток, і це грає проти нас. Що мобілізація – це оці 10% скандалу, а насправді мобілізація на 90% – це свідоме рішення українців, зазначив міністр. Ви згодні з його точкою зору? Поставте плюс в коментарях. Якщо ні, поставте мінус в коментарях і свою точку зору напишіть. Жінок з медичною або фармацевтичною освітою ставитимуть на військовий облік автоматично, без їхньої присутності у ТЦК, заявив Кабмін. Комітет з питань правоохоронної діяльності одноголосно підтримав законопроект Зеленського про повернення повноважень НАБУ та САП. Сьогодні, 31 липня, рішення поставлять на голосування у Верховній Раді. Тепер 1 мільйон гривень за 2 роки служби зможуть отримати оператори дронів, які служитимуть у ЗСУ, Нацгвардії та Держприкордонслужбі. Уряд розширив програму «Контракт 1824», повідомив міністр Денис Шмигаль. Усі ці добровольці після досягнення 25-річного віку отримують відстрочку на 12 місяців. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня! Куди я їду і що я тут роблю, розповідаю, до речі, в своєму інстаграм. Підписатись досить просто. Пишете «Кожухівський Олександр» українськими літерами і заходите. Там в своїх сторіс я розповідаю, де я знаходжусь, куди подорожую і з якого приводу я туди їжджу. Туди, сюди. Дякую.